Питання, які будуть поставлені під час прямого ефіру. Було декілька запитань е, до прямого ефіру, до посту. Е, Зараз відповім, коротко доповім про стан справ в місті. Е, Розпочну з житлово-комунального сектору. Перше — водопостачання, водовідведення. Сьогодні у нас почалися літні місяці. Дуже багато людей е, займаються поливом е, своїх городів, своїх садів. <clears throat> Комунальне підприємство сьогодні розроблено графік е, чергування, скажімо так, і перевірки поливів по приватному сектору. З водою е, критичної ситуації немає. Звичайно, розбір води збільшився, але е, водопостачання у нас сьогодні цілодобово. Мікрорайон Гора трішки страждає, тому що не вистачає там води, але в загальному у нас <clears throat> вночі вода є, вдень вода є, влітку вода є. Єдине, що готуйтеся, е, всіх попереджаю, що комунальне підприємство «Водгео» буде здійснювати рейди по перевірці е, поливів е, в приватному секторі, тому що ми всі розуміємо, що є і ліві врізки, і незаконні врізки, якими люди користуються і використовують воду незаконно, поливаючи свої присадибні ділянки. По, е, у нас в центрі міста, ви бачили, напевно, комунальне підприємство «Водгео» змінювало трубопровід. Е, Ми працюємо над тим, щоб е, замінити е, частково мережі. Вже підприємство закінчило. <clears throat> Буквально на наступному тижні ми будемо розпочинати торги по е, проведенню ремонту тротуарного покриття на даній ділянці дорозі. Я думаю, е, в літній період ми укладемо тротуарну плитку на даному, на даній ділянці е, тротуару. Підприємство також продовжує роботи і по іншим об'єктам. У нас там е, складається критична ситуація по каналізаційному колектору, але е, ми над тим працюємо. І міська влада, і депутати, і підприємство. Я думаю, що, е, дай Бог, ми переживемо літній період і будемо усувати всі недоліки, всі незручності, які складаються з водопостачанням та водовідведенням в нашому місті. Комунальне підприємство «Комунальник» здійснює вивезення твердих побутових відходів. Сьогодні багато скарг з приводу того, що е, десь не покошено. Ну, ми бачимо, що е, погода дозволяє швидкому рості бур'яну, трави. Е, Ми вже в деякі ділянки вже навіть двічі покосили, деякі не встигаємо. Е, Під комунальне підприємство було звернення з приводу Графського озера покосу. Е, До наступного тижня ми обов'язково це усунемо, приберемо Графське озеро, покосимо. Просто фізично п'ять працівників комунального підприємства, які займаються покосом, не встигають викосити всі бур'яни в місті. Е, Продовжується у нас усунення аварійної ямковості. Зараз центральна частина міста, але е, з сьогоднішнього дня призупинили ми цю роботу. Приступаємо до нанесення дорожньої розмітки, зокрема пішохідних перех- переходів в місті. Е, Ця бригада, яка займалась усуненням аварійної ямковості, буде наносити пішохідні переходи, тому Підприємство працює і в цьому напрямку. Коротко по комунальному сектору все. Ми готуємося до опалювального сезону, звичайно. Я хотів би подякувати обласній військовій адміністрації, Мінрегіону. У нас на водопостачання підприємства за кошти державні надійшов один генератор для безперебійного постачання електроенергії на об'єкти водопостачання, водовідведення. Ми й далі працюємо в цьому напрямку. Лікарня працює в звичному режимі. У нас вже повністю проведені пусконалагоджувальні роботи по резервному також джерелу живлення, по лікарні, по поліклініки. Тому е, влітку готуємося до зимнього сезону, до опалювального зокрема. Е, У нас будуть продовжені е, роботи по капітальному ремонту вулиць. На сьогоднішній день у нас вже по трьом об'єктам, по чотирьом навіть виготовлена проєктно-кошторисна документація, яка пройшла експертизу. Наступному тижні будуть оголошені конкурсні закупівлі. Я думаю, в червні місяці, в червні-липні ми приступимо до капітального ремонту асфальтобетонного покриття. Дуже багато звернень і заявок з приводу грейдерування, профілювання, ремонту вулиць. На жаль, ми все осягнути не можемо одночасно, але максимально стараємося. Продовжуємо благоустрій і реконструкцію нашого центрального пляжу. Я думаю, протягом до першого червня ми її завершимо обов'язково. Вже встановлені грибки, будуть встановлені роздягальні, буде встановлено волейбольний майданчик на пляжі, завезений пісок, ми, закінчена плитка, алея. Я думаю, що протягом десяти днів ми це все завершимо. Коротко по комунальному сектору у мене все. Готовий відповідати на запитання. Було запитання з приводу договорів по перевізникам. Вам в особисті повідомлення тому громадяну, який звертався, буде скинута ссылка на сайт Смілянської міської ради, де <clears throat> ви ознайомитеся з договорами по, по перевізникам. По другому питанню, хто є адміністраторами сторінки в Фейсбуці Смілянської міської ради, люди на волонтерських засадах, зокрема, не закріплений конкретний адміністратор. Я повторюся, що для зручності громадян міста ми постимо, ми репостимо, ми створили сторінку і міського голови, і Смілянської міської ради, для того, щоб люди мали інформаційний простір і не були в інформаційному вакуумі. Якщо щось трапляється або якесь потрібне оголошення, ми звертаємося до людей через всі наявні засоби масової інформації. Це як газета, це як радіо, це Фейсбук, це Телеграм. Тому я не вбачаю в цьому якоїсь проблематики. З приводу банерів, які завішені на території колишнього машинобудівного заводу, де там був такий надпис з приводу нашого ворога Путіна. Дійсно, підприємець там завісив банерами. Сьогодні мною поставлено завдання управління архітектури, забудови земельних відносин та управління житлово-комунального господарства розібратися з приводу зовнішньої реклами, розміщення. Я розумію, що можливо неправильно розміщено підприємство, хоча це його власність, даний паркан – це його власність, зовнішня реклама, але і той надпис, який був, ну, В європейському нормальному місті, до якого ми сягнемо, він також не повинен бути. З приводу навчальної, вірніше трудової практики було звернення, на основі чого, яким наказом Міністерства освіти і науки затверджено трудова практика, тому я звертаюся до всіх і хочу пояснити, що трудової практики немає, законодавство не дозволяє, є навчальна практика, для кожного класу вона відповідно складає відповідну кількість годин, але у нас в місті прийнято рішення про те, що в період воєнного стану ми не застосовуємо і навчальну практику без згоди батьків і без згоди дітей. Тому якщо вашої згоди немає на проходження навчальної практики, ніхто заставляти не буде ні вас, ні вашу дитину проходити навчальну практику. Але консультаційні і інформаційні години, які ми проводимо, будемо проводити до шістнадцятого червня, тому що ну, це буде спілкування, це буде навчальний процес, скажімо так, неформально продовжений, тому що у нас був воєнний стан, ви знаєте, всі діти ходили в школу, і хто ходив, хто не ходив, онлайн навчання, тому це буде консультаційний процес до шістнадцятого червня, але в жодному разі це не буде трудової практики, тому що законодавство України не дозволяє нам проводити трудову практику в закладах освіти, загальноосвітніх.
Було ще питання по тому, що в Арпазовському парку почали фундаменти якісь укладати. Що це? Це будуть тимчасові споруди, чи це вже будуть якісь основні, чи дані на них дозволи, цікавляться місцеві мешканці.
Значить, да, дозволи дані дуже давно на будівництво тимчасових споруд, скажімо так, у нас проведена вже не одна нарада з даними власниками тимчасових споруд. Ми плануємо розробити детальний план, вже понаписували заяви з приводу того всього, тому що ми всі розуміємо, що якщо на фундаменті заливається, то це вже не є тимчасова споруда. Тому проведені бесіди і розмови з приводу того, щоб узаконити, скажімо так, їхні будівлі, перевести з тимчасових споруд у капітальні, тому що це не є правильно, зовсім інша система, скажімо так, і оподаткування йде, і всього. Тому з підприємцями на даному етапі проводяться консультації, проводяться роботи з приводу тих тимчасових споруд. На сьогоднішній день вони являються тимчасовими спорудами, дозволи видані дуже давно на встановлення цих тимчасових споруд, тому е, зараз е, управління архітектури, забудови земельних відносин під керівництвом секретаря міської ради проводить роботу е, з цими підприємцями.
Пишуть, пляж супер, а може зробити на Графському толоку, щоб навести там порядок.
Я ж не проти. Якщо хтось організує толоку, я з задоволенням долучуся до толоки, долучаться наші працівники і міської ради, і комунальні підприємства. Тому, будь ласка, хто бажає організовувати, я повторюся, що ту толоку, яку ми організовували В мікрорайоні Богдана Хмельницького місцевих мешканців прийшло чоловік десять, не більше, а були тільки працівники міської ради. Тому звертаюсь до всіх, хто дивиться прямий ефір, хто сидить постійно в Фейсбуці і в інших соціальних мережах. Люди, самоорганізовуйтесь, організовуйтесь. В місті дуже багато роботи для комунальних підприємств. Ми все одночасно зробити не можемо. Ми з задоволенням приймемо участь. Я оголошував, хто в якому мікрорайоні буде проводити суботники. Ми обов'язково надамо техніку, обов'язково вивеземо сміття. На жаль, ініціативи було дуже мало від мешканців нашого міста, тому звертаюсь до всіх, не будьте байдужі, давайте любити наше місто, самоорганізовуватись, ми обов'язково долучимося до проведення толоки або Дня довкілля, або Дня благоустрою, як його ти не назвеш, але порядки давайте наводити разом в нашому місті.
Два питання щодо бомбосховищ. Питаю, чи розглядається створення по Лобачевського три та сорок років перемоги.
сорок років перемоги де саме?
Не знаю, бомбосховищ. По вулиці пишуть.
І я не знаю. По вулиці сорок років перемоги, на жаль, немає у нас і не було ніколи бомбосховища або укриття. Тому на сьогоднішній день ми проводимо там, де є, і то не у всіх, ми проводимо капітальні і поточні ремонти. На жаль, ми знову ж таки за браком фінансування не можемо одночасно відремонтувати всі укриття і всі бомбосховища. По вулиці сорок років перемоги є, чи вірніше було тільки там, де магазин «Делікат», бомбосховище, але воно знаходиться в приватній власності, тому міська влада ніяк не може ремонтувати. По вулиці Лобачевського, на жаль, поки що в планах в зв'язку з браком фінансування ми не можемо виділити кошти на ремонт бомбосховища або укриттів. Ми зараз максимально виділяємо кошти і плануємо до навчаль... до навчального року зробити укриття майже у всіх закладах освіти, тому що в деяких неможливо його фізично зробити, бо їх там немає. Тому ми капітальний і поточний ремонт будемо проводити бомбосховищ в закладах освіти, щоб у нас був нормальний навчальний процес в дошкільних навчальних закладах і в загальноосвітніх навчальних закладах.
Просять відремонтувати, залатати ями на вулиці Мічуріна при повороті на провулок Мічуріна, бо там роблять вони небезпечну ділянку дорогу, і прогрейдерувати сам провулок Мічуріна.
Добре, прийнято. Пізніше ми все зробимо. Є вулиця Мічуріна, є вулиця Чорновола. У нас в планах на усунення аварійної ямковості. Вулиця Мічуріна також виготовляється проєктно-кошторисна документація на частину вулиці по капітальному ремонту. Обов'язково за браком, чи вірніше не за браком часу, якщо ми будемо встигати по погоднім умовам, по фінансуванню, по, е, ми максимально закриємо всі вулиці в усуненні аварійної ямковості, спробуємо це зробити. По провулку Мічуріна провести грейдерування. Запам'ятав, обов'язково зробимо.
Просять розглянути питання по транспорту на Гречківку тридцять четвертого маршруту до повороту. Просять додати рейси. І також в цю тему маршрути, які їдуть як паровози, за ними шлейф чорного диму, немає чим дихати. Хто видає таким автобусам, такі автобуси перевізникам взагалі дозволи на здійснення руху?
Почув, приймається. Не готовий відповісти, хто видає дозволи, тому що перевізник, ну, є у нас екологічна служба, є трансбезпека, ні в якому разі не орган місцевого самоврядування. На жаль, у нас за тридцять років незалежності, трішки більше, вже тридцять другий, да, рік незалежності, на жаль, у нас немає комунального транспорту, муніципального транспорту, так як це в країнах Європи, так як це в Польщі, так як це в Литві, в Латвії і в інших країнах Європи. У нас немає муніципального транспорту, у нас приватні перевізники, які е, паралельно працюють з Смілянською міською радою. Звичайно, у нас є договори, які ми укладаємо е, на перевезення пасажирів, але на цьому повноваження органів місцевого самоврядування закінчуються. Моя суб'єктивна думка, знову ж таки, але е, я нічого не гарантую, нічого не обіцяю, тому що це нереально зробити. Якби в нас був муніципальний транспорт або комунальний транспорт, тоді засобів впливу, як у мене міського голови і в органів місцевого самоврядування, було б набагато більше. А оскільки в нас приватні перевізники, тому що ми свого часу, я кажу ми, звертаюсь до всіх нас, тому що ми свого часу комунальну сферу розвалили, скажімо так, і на сьогоднішній день приватний бізнес диктує нам і такі умови, під які ми повинні підлаштовуватися.
Так, також питають, чому військові, які роздають е, повістки на вулицях, ведуть себе набагато гірше. От в Черкасах такого бардаку немає, а у нас поводять себе дуже і хамлять, коли навіть жінки їм роблять зауваження, що так не можна розмовляти, вони теж, ну, грубо відповідають.
Ну, я не знаю навіть, що відповісти. Я беру забо...
Ну, просять провести з ними якусь роз'яснювальну роботу.
беру, забо... беру зобов'язання поговорити з керівником ер те це ка з приводу даного інциденту. Але ну, якщо є такі факти, будь ласка, фіксуйте на відео, будь ласка, ознайомлюйтесь з документами. Ну, до кого звертатися? Іванов Іван Іванович, Петров Петро Петрович, ну, а просто військові, всіх під одну марку, ну, на жаль, підвести не можна. Я не готовий. Якби конкретно було такі-то, такі-то, тоді-то, тоді-то, на тому-то місці, поводив себе так-то, так-то. Було б предметна розмова, розмовляти про щось. Ну, уявімо, що я приїхав до керівника ер те це ка і кажу, ваші військові, він за мене запитує, хто? Я кажу, просто ваші військові, всі там двісті, триста, п'ятсот, скільки осіб у нього підпорядкування. Тому, будь ласка, якщо є такі факти, фіксуйте, будемо проводити профілактичну роботу.
Як ви дивитесь на створення меморіальної дошки нашим героям, полеглим, я так розумію?
Позитивно дивлюся на створення меморіальної дошки нашим героям. У нас розроблений вже ескізний макет про створення меморіальної дошки, але нагадаю всім, що війна у нас не скінчилася, війна не закінчилася. І моя суб'єктивна думка, що не можемо ми створити меморіальну дошку для певної категорії осіб, а потім змінювати цю меморіальну дошку, тому що вона, вибачте, мене буде не на листі паперу, який просто можна роздрукувати. Якщо створювати меморіальну дошку і меморіальний комплекс, який у нас є в перспективі, який у нас є в планах, створити меморіальний комплекс для наших полеглих героїв, це повинно бути гарно, це повинно бути достойно, це повинно мати естетичний вигляд і зроблено не з дешевого матеріалу, ну, там, не з паперу, не з картону, який ми можемо змінювати щоденно або щотижнево. Тому е, позитивно відношуся і обов'язково я рахую, що це наш обов'язок, це наше зобов'язання е, пам'ятати все життя, пам'ятали наші діти і внуки про наших героїв, які сьогодні захищають нашу країну, які віддали найцінніше це своє життя на захист нашої країни. Вони герої в кожному місті, в кожній сім'ї, для кожної родини, я рахую, для кожної влади. Вони являються героями, ми їх не маємо права забути, а обов'язково повинні пам'ятати все своє життя.
Ну і питання було про заміну штор у міському будинку культури, адже там вже вони дуже застарілі ще з радянських часів.
З приводу заміни штор будинку культури, якщо ми говоримо про одяг сцени, так він називається, це занавіс, штора, як воно там, я не знаю, як по-научному воно там називається. Ми пропрацьовували дане питання, тому що дійсно у нас проходять заходи. Даний одяг сцени вже морально і технічно застарів. Ну, для мене навіть новиною було, ну, буквально позавчора мені доповіли мої працівники, прорахували, зв'язалися з спеціалізованою форм, фірмою, яка виготовляє одяг для сцени. Ну, це не просто штори і занавіски, які ми звикли, що у нас можуть бути вдома, або в кабінетах, або на робочих місцях. Це спеціалізована фірма виготовляє дані штори, дані одяг для сцени, тому що воно пропитується відповідними матеріалами, щоб не було пожежі. То от замінити одяг сцени, якщо ми беремо тканину, приблизно вартує це більше сімсот тисяч гривень. Якщо на нього повісити, тому що воно має які, якусь вагу дуже велику, це треба змінити повністю конструкцію сцени, це більше мільйона гривень. Якщо замінити підлогу, це більше трьохсот тисяч гривень. В загальному сума складає більше двох мільйонів гривень. Я думаю, що це на сьогоднішній день не на часі. Більше двох мільйонів гривень витрачати на заміну одягу сцени в нашому будинку культури. Є справи і понагальніші у нас по благоустрою міста, по тротуарам, по дорогам, по наведенню порядку. Тому прошу вибачення, ну, моя суб'єктивна думка — не витрачати дані кошти, більше двох мільйонів на одяг сцени. Ті штори, занавіски, які там, можливо, в фоє або при вході, обов'язково поставимо завдання, обов'язково змінимо, але дороговартісний одяг сцени на сьогоднішній день ми купувати не будемо.
На центральній зупинці немає лавочок. Брудно, будь ласка, зверніть увагу.
Центральна зупинка яка?
Ні, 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 я, я так розумію, автобусом.
Дизеля, автобуса. Окей, звернемо увагу.
Все тоді.
Якщо все, я традиційно дякую Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, силам оборони. Я дякую всім смілянам. Я хочу звернутися до смілян. Мені дуже приємно, що наше місто все ж таки трішки змінюється. Я хочу в приклад поставити деяких підприємців. Я не тільки там на транспорті їжджу, а і хожу пішки, і тому дуже приємно, коли ти йдеш біля якогось закладу, біля якогось магазинчику, організовується клумба дуже класна, дуже красива. Тому звертаюсь до всіх все ж таки привести наше місто до ладу, привести наше місто до порядку. Звертаюсь до всіх містян. Ті висаджені квіти, які ми висадили, будь ласка, якщо вам потрібно петунії, прийдіть до мене в кабінет, я вам видам гроші, підіть на базар, купіть петунії, не крадьте ті е, квіти на центральних клумбах, на інших клумбах. Сьогодні комунальне підприємство старається, сьогодні комунальне підприємство для нас, для містян, хоче місто зробити привабливішим. Тому, будь ласка, звертаюсь до всіх бути добрими, порядними. Дякую всім смілянам за наш волонтерський рух, за нашу позицію в нашому місті. Слава Україні! Все буде Україна! Слава З С У!
Там ще про станцію Шевченка з'явилося.